Всім привіт! З вами Арпіне. Давайте разом приготуємо смачну рибу з вершками. Беремо філе риби і нарізаємо на рівні кусочки. Рибу можна використати на свій смак: мінтай, хек, лосось, сом. Посипаємо сіллю з перцем з двох сторін. Для кращого смаку добре розтираю. Кожен кусочок риби обвалюю в муці. На розігріту пательню даю вершкове масло. Як вершкове масло розтопилось, ставлю рибку. Обсмажую рибу з двох сторін по 2-3 хвилини. Потім обсмажену рибу перекладаю на тарілку. На цю саме пательню додаю оливкову олію, висипаю дрібно нарізану цибулю і обсмажую до золотистості. Повертаємо рибу на пательню до цибулі. Додаю вершки, закриваю кришкою і тушу на повільному вогні 8-10 хвилин. За 2 хвилини до завершення готовності додаю укроп. Я рибку подаю разом з гречкою. Якщо моє відео було корисним, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!